Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української. Рада вас вітати знову тут разом зі мною. Поговоримо. Сьогодні говоримо про посильні завдання, тобто ті, які нам по силах. І це у нас сто шістдесят перша серія серіалу «Життя репетиторки» і четвер, сімнадцяте липня. Інколи, точніше не інколи, завжди у навчанні ми намагаємося досягти якоїсь мети. І для того, щоб її досягти, уявимо, що ми маємо перестрибнути через цю чашку. І от якщо ми ось тут, з цієї позиції почнемо стрибати, ми можемо навіть не дострибнути до краєчка. Якщо ми от з цієї позиції почнемо стрибати, а стрибати нам важко, то ми можемо опс і втопитися, упс і втопитися. А от якщо ми от звідси стрибаємо, наприклад, приміром, то тоді оп і перестрибнули, оп і перестрибнули. Так і з навчанням. Ми весь час маємо якимось чином вдосконалюватися, іти вище, важче, стрибати, стрибати і стрибати. І у нас накладається, накладається, накладається матеріал, і врешті ми вже оперуємо досить складними поняттями. Для того, щоб дитина відчувала задоволення від процесу, а на, до, насправді від процесу навчання, я про це вже говорила не раз, і це те, що я практикую активно, ми отримуємо задоволення. Коли наш мозок щось розуміє, коли він може впоратися із якимось завданням, то він обов'язково зрадіє. І він нам подарує радість. Ми будемо відчувати себе задоволеними, у нас виділятимуться певні гормони, які будуть нас стимулювати робити так ще. Так закладено еволюцією, і тому, якщо ми виконуємо оці от завдання, то ми якраз і радіємо. Щоправда, це не та ефект, активна радість, яку ми отримуємо, наприклад, від гортання оцих отут, від свайпання, від гортання фото, від корот, перегляду коротких роликів. Вона тихіша, спокійніша, але вона все одно існує і закладена еволюцією. Тому дитина у процесі навчання може відчувати задоволення. Але для того, щоб вона це задоволення відчувала, вона має виконувати ті завдання, до яких вона здатна, які вона здатна виконати. І от, незважаючи на те, що, як я кажу, у мене футбольна команда восьмикласників, тепер уже дев'ятикласників є, дуже багато дітей, але для них я пишу різні конспекти уроків. Якісь вправи я можу використати для багатьох, але у мене немає такого, щоб я от для всіх використала от, от один шаблон. Тому що рівень дітей різний, і через те і підходи різні.
Коли я помиляюся, в мене є один учень, він настільки яскраво відображає те, що я помилилася, коли я даю йому вправу вищого рівня, коли я думаю, що от він уже здатен, і кажу, а ну оце от спробуй зробити. І він намагається зробити, у нього не виходить, він оце от або не дострибує, або топиться, і він відчуває це, він досить самокритична і досить іронічна, і досить жарті, ну, така от комунікативна і жартівлива дитина. Він такий дивиться, як на себе відсторонено, і каже, ну я тупе, я тупе. Я кажу, ні, то ти тупе, то я просто дібрала важчу для тебе вправу, аніж ти зараз здатен зробити. Ти не тупе, але ми разом сміємося і кажемо, що ось така у нас ситуація. І з одного боку я дуже люблю його за те, що він може отак от подивитися на ситуацію, не замкнутися, не образитися, а сам отак от, от віджартуватися. А з іншого боку, ось цей вислів і цей учень у мене з'являється в голові щоразу, коли я бачу, що я переоцінила дитину і дала їй вправу важчу. Тому що не всі діти, звісно, так реагують. Дитина може замкнутися, дитина може зневіритися в собі, дитина може розчаруватися, їй може у неї з'явитися відраза до процесу навчання, або вона може почати зволікати, перфекціоністи теж можуть, от, а як же ж я не можу зробити ідеально, теж впасти в ступор, або може бути зволікання, прокрастинація через те, що це важко для мене, я це не буду робити. Тому дуже важливо давати дитині саме ті завдання, які по силах. І тому ті діти, яких я знаю, з якими я працюю не один рік, ті в мене виконують вправи, які я знаю, як виконувати, а для тих дітей, з якими я лише знайомлюся, от у мене літо – це час знайомства з новими учнями. Ми з ними проводимо уроки, і я якраз спокійнесенько, поки є час, поки ми не женемося за шкільною програмою, можу подивитися, як дитина працює, яка в неї база з того чи іншого питання. І тоді я пишу шаблон, і от зараз збираюся якраз сісти за написання конспектів уроків на решту тижня. Частину написала вчора, частину ще сьогодні допишу. І ось якраз, бо ранкових уроків немає, сьогодні вечірня, і якраз от я пишу ті вправи кроково, які я можу використати, а там уже дивлюсь, чи можемо ми щось пропустити, чи ми йдемо ось так отут. І у мене йде нашарування від найлегшої вправи, коли вона у нас, здається, видається елементарною, або є навіть базовою з попередніх класів. Наприклад, ми щось згадуємо з четвертого класу, з п'ятого, у шостому чи в сьомому, для того, щоб базу поновити, або робимо щось легесеньке. І дивіться, як відбувається. Зробили легесеньке, учень розуміє, що з цієї теми або учениця, вона впоралася, вона отримала оцю от мікродозу задоволення від того, що він або вона молодець. Якщо це потрібно, якщо я це бачу, я ще це підкріплюю. Кажу: о, дивись, ух, ух, як тема добре пішла, ух, дивись, впоралися. А ну, давай важче спробуємо зробити, і долучаємо іще одну навичку, і виконуємо її. І от ми так робимо, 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 і у нас іде або каскад задоволення, і до того ж я його підкріплюю, бо кажу: ой, важче, дивись, зробили, і ще важче зробили, ух-ух-ух, як добре. Або ми ідемо, ідемо, і на потрібному етапі ми зупиняємося і закріплюємося. Коли я бачу, що ми підгрузаємо, і коли я бачимо, що тут, тут уже ми зупинилися, то тоді ось на цьому рівні ми й працюємо. І влітку чудово це робити, тому що нас не жене шкільна програма, у нас не сьогодні апостроф, а завтра м'який знак. І тому ми можемо цей апостроф, якщо ми в ньому прогрузаємо, як в болоті, ми можемо з ним попрацювати для того, щоб отут, отут у нас база виникла, і потім ми змогли отсюди вийти. І дитина таким чином в такий спосіб отримує задоволення від процесу навчання. Тому, якщо ваша дитина не вчиться і не хоче вчитися, можливо, імовірно, відсотків тридцять п'ять у вас порушений оцей баланс між можу зараз і отримую завдання. Може бути таке. Подивіться, можливо, так у вас. І, можливо, я сподіваюся, це було для вас корисною інформацією. Якщо так, або якщо вам приємно мене слухати, або цікаво, або ви хочете долучитися до освітніх якихось от новин, технологій, подивитися на ситуацію зсередини, якщо ви розумна людина, хочете розвиватися, будь ласка, вам до мене, підписуйтеся, долучайтеся, будемо говорити з вами. До зустрічі, до побачення, до завтра. Далі буде.